Президент України Володимир Зеленський висловив впевненість, що Володимира Путіна засудить за воєнні злочини в Україні Міжнародний кримінальний суд. Під час свого виступу в Гаазі він заявив, що Путін заслуговує бути засудженим за злочинні дії.
In The Hague.
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
The one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international law.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
And I'm sure we will see that happen when we win.
Я упевнен, це станеться, коли ми переможемо.
And we will win.
А ми переможемо.
And when we win.
Також Зеленський наголосив на тому, що безкарність відкриває двері до агресії, тому за всі злочини має бути призначена відповідальність. За словами президента України, лише в квітні Росія вчинила більше 6 тисяч воєнних злочинів. Зеленський нагадав, що 4 травня від російських обстрілів Херсонщини загинуло 23 людини.